Парадоксально, що якщо Росія коли-небудь знову побачить свої заморожені активи і не виплатить при цьому компенсацію України, заявила глава європейської дипломатії Кая Каллас після неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Про що йдеться? Про суму майже триста мільярдів євро, а це майже половина російських валютних резервів. Із них майже п'ять-шість мільярдів перебуває у Сполучених Штатів, а більша частина в Європі, у бельгійському депозитарії Євроклір.
Так, це правда, що багато міністрів наголошували сьогодні, що ми відчуваємо колосальну нестачу коштів для фінансування України. Але треба також бачити чітку політичну реальність. Бельгія та низка інших країн Є С не хочуть обговорювати негайну конфіскацію активів. Кая Каллас, висока представниця Є С з питань зовнішньої політики та політики безпеки.
Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ем, те, про що зараз говорить Кая Каллас, наскільки це процес неочевидний в Європі, тому що, ну, фактично росіяни не декларують жодної готовності, тут політична історія, та, тобто жодної готовності, в принципі, про щось із кимось говорити. А натомість є друга економічна складова, коли європейці говорять про те, що, ну, от колись там компенсації, а як не буде компенсації, то ми не повернемо ці гроші. Ну, я просто вас запитаю, для чого ускладнювати? Все ж і так очевидно.
Ну, ситуація наступна. Давайте згадаємо дві тисячі двадцять третій рік, коли Велика Сімка прийняла рішення про заморожування російських активів. В тому числі до цього приєднався Європейський Союз. Потім почалися дуже важкі і непрості розмови про те, що ці гроші треба використати на допомогу Україні. І кінець кінцем майже рік пройшов, коли було знайдено механізм, ми отримуємо кредит, а цей кредит погашається за рахунок коштів від відсотків, які сплачуються на відповідні кошти, розміщені росіянами і заморожені в відповідних європейських банках. Така, от, так мовити, схема. Ну і з того часу, в принципі, не припинялася розмова про те, як можна використати основне тіло, якщо так можна сказати, цих, цих депозитів. Є дві позиції. Перша позиція в тому, що дійсно гроші потрібні вже сьогодні. І ясно, що Україна має розраховувати на ці кошти і для посилення поточної обороноспроможності, і для якоїсь поточної відбудови. Ну, ми всі пам'ятаємо нещодавні дні, нещодавні нальоти з усіма відповідними наслідками. Ну і є другий момент, друга економічна точка зору, вона полягає в тому, що якщо ми гроші сьогодні витратимо, то ми не будемо отримувати на них відсотки. Тому, можливо, треба трошки почекати, відсотки продовжувати отримати, і от такі два абсолютно раціональні економічні підходи. Що стосується юридичної справи, то тут ситуація дуже складна, тому що Європейський Союз напряму не може компанії щось сказати і сказав, що давайте віддавайте ці кошти. Ви називали компанію Євроклір.
Компанія «Євроклір» працює на території Бельгії, працює по бельгійському праву, і дійсно певна частина цих заморожених коштів – це кошти Центрального банку. А що стосується коштів Центрального банку, то на них розповсюджується режим так званого суверенного імунітету. І є побоювання в Європейському Союзі, що якщо гроші Росії будуть забрані, то тоді і інші кошти, які перебувають сьогодні на рахунках того ж Єврокліра, інших фінансових інституцій, державні кошти інших країн, вони будуть, так мовити, забрані. Але я думаю, що якесь рішення буде прийнято, буде прийнято, і крім того, давайте не забувати про те, що Російська Федерація також намагається тиснути на переговорників. Є кілька таких, так мовити, витоків, коли Російська Федерація сказала: добре, давайте зробимо, скажімо, наприклад, ці кошти частиною мирної угоди. Якщо ми домовимося про те, що, значить, якісь території відходять нам, а, значить, е, е, кошти розморожуються, Бог з ними, так сказати, дві третини хай забирає собі Україна на відновлення, а ми третину заберемо цих коштів на відновлення безпосередньо наших окупованих територій. Ну, або зовсім такий дуже простий радикальний підхід з боку Російської Федерації, що давайте ми підемо на якісь мирні поступки, які вони не говорять, це окреме питання, але за це ви будете знімати санкції, в тому числі будете знімати санкції з цих заморожених, з цих заморожених активів. Тому, з одного боку, ми бачимо те, що відбувається на поверхні, а з іншого боку, ведеться дуже непроста політична боротьба і в Європейському Союзі, і, так мовити, і, і емісари Російської Федерації також намагаються проштовхнути свої інтереси.
Давайте ще трохи про гроші, з вашого дозволу. Ігор Сєчин, очільник Роснефті, каже, що на шістдесят вісім відсотків отримає менше прибутків його компанія. Ми розуміємо, що це головний донор, один з головних донорів російського бюджету. Як це мало би позначитися на тому, що звуть в Росії економікою? Бо фахівці сильно сперечаються з приводу того, чи є це економікою в тому вигляді, якому розуміє це все цивілізований світ. І е, зрозуміло, що бунтів холодильничного типу не буде і не варто на них сподіватися, але чи будуть взагалі е, якісь, бодай, невдоволення внаслідок суттєвого зниження рівня життя на Російщині? Ваш прогноз.
Ну, давайте одразу скажемо про те, що е, чим менше отримує пан Сєчин і багато інших компаній е, доходів, тим менше вони сплачують податки в російську, в казну Російської Федерації, і тим більше у них, так мовити, є стимулів приходити до пана Путіна і просити допомоги або з Фонду національного добробуту, або з якихось інших джерел. Тому тут питання таке непросте, хоча з іншого боку, ви правильно говорите, це специфічна економіка, економіка, яка вмонтована в політичну систему з усіма відповідними наслідками. Що стосується безпосередньо, так мовити, ситуації і економічного тягаря, то я поділив би всю Росію на три умовні групи.
Перша група – це населення, ну, народ безмовствує, як там казали в Борисі Годунові, да, і, очевидно, вони будуть безмовствувати і далі. От що стосується, скажімо, олігархів, то є частина олігархів, які, в принципі, не вдоволені нинішньою ситуацією, вони прекрасно розуміють, до чого це все веде. Ну, готові вони виступити проти Путіна чи ні, це вже тема, так сказати, для політологів. І є частина людей, які, в принципі, продовжують на цьому заробляти, заробляти на війні, і е, вони намагаються е, атакувати Путіна не тільки з точки зору того, що давайте там десь продовжимо війну або ні, а вони говорять, що давайте, наприклад, якщо ви хочете, щоб ми фінансували війну, домовляєтеся з тим же Трампом, Трампом, домовляєтеся з тими же, так мовити, значить, європейцями, щоб вони послідовно знімали з нас певні санкції. Сьогодні в Російській Федерації йде всередині, так мовити, боротьба для того, щоб притиснути Путіна, а далі вже є перелік близьких до Путіна компаній, з яких треба, ну, з точки зору, звичайно, соціального блага в Російській Федерації, треба знімати, треба знімати санкції. От така, от, так мовити, дуже заплутана ситуація, ну і це фактично, так мовити, павуки в банці.
Угу. Дякуємо вам. Дякуємо за розмову. Нагадаємо, Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, з нами наживо.